На ваших моніторах мене звати Володимир Голубничий. Я радий вітати всіх, хто разом вже з нами. Приєднуйтеся, пишіть город. Ну а це ось тактичне розташування вільхівців. Подивимося, наскільки все це буде з вами поділитися всім тим, що тут буде відбуватися. Ну, арбітр нашого матчу Сергій Дубиків в червоній формі. Зараз розташовується вільхівці праворуч. Ну, це не дуже так добре робити. Ось цю справу, що робив Панасенко, який сьогодні у стартовому складі. У вільхівців дуже багато футболістів, які навіє зараз і удар по Олімпії. А тим часом пас назад на Прогла. У Руденка 89-й номер на спині, йому 28 років. Ну і бачите, зараз перша жовта картка. Уже починають вмикати пресинг закарпатці, і тут одразу заважають Олімпія закидання. Ну що, положення поза грою чи немає? Що там Лобода зараз? Потрібно ж було щось уже вирішувати. І тут вирішує дуже досвідчений футболіст. Я пригадую, ще як він грав в Грузії, Словенії, Львів, Металіст 19-25, Павлик Олімпія, Максименко Вільхівці. Можливо, у вас, друзі, якісь інші кандидатури. Пишіть, також приєднуйтесь. Тут спроба пробити. Дивіться, що Абрамов то робить. Ну, я думаю, ось така реакція ось потримає. Доходячи до кутового прапорця, дивимося. Дивимося ще раз. Обада і туди, дивіться. Ех, і зараз 28-го номера це Ігор Кошман. Ігор Кошман все зробив. Трішки не пощастило. Ну як, не те, що не пощастило, але й майстерний удар, і майстерна дія Михайла Абрамова. Корнер знову нічим не завершився. Спроба контратаки вільхівців. Знову відзначаю швидке долання. Там на правому фланзі зараз Тимошенко. Тимошенко, положення поза грою немає. Удар. Гол! Вільхівці забивають у нас на 26. Повертаються хлопці, ну а ми дивимося в повторі. Це вже такий заключний момент, коли там встиг проштрикнути Дмитро Шостак у боротьбі з двома захисниками, якщо є така можливість. Той, хто запізнився і запитує, хто забив, забив Дмитро Шостак, центральний нападник. Спасибі за запитання. Друзі, пишіть, коментуйте, долучайтеся. Ох, який! За Інгулець також, за Риверу, за Юксу. Ось такий розіграш. Німчанінов тут. Віддар на пар. Знову Фундук. Хороша передача. І що зараз Панасенко? Грати з Тернопільською Нивою в Одесі на стадіоні Іван Чайка буде приймати Лісне, Дінас Агробізнес, Атлет Чернігів і Полісся Ставки Ребел. Ось так, друзі.
Так, ну що, у нас тут наприкінці першого тайму так почастішали ці моменти, і що... Прекрасно. Компенсована хвилина до першого тайму, все закінчилося. Ось він, суддя Дубиківський Сергій, який зараз забере матчі. І в чемпіонаті України серед аматорів, де вона стартувала поєдинком проти Авангарда з Лозової. Ну що, увага, друзі, небезпечний момент у нас, 54-та хвилина, Кошман, удар! Браво! Це обов'язково, друзі, в огляді. Тим часом повертаємося, кутовий, ось така подачка, туди важкувато, там і гол! Забиває зараз Олімпія, я ж казав, що олімпійський характер! Вадим Лобода! Все ж таки Абрамова там прочавлює. 1-1 Вільхівців і Вадим Лобода. Ось дивіться, який прекрасний навіс там Абрамову заважають. І ось таким чином Вадим Лобода забиває. Ну, на думку Дубиківського, без порушення правил з цієї камери. Прекрасний, дивіться, як можна. Боцьківо 20 років. Базаров. Ох, який знову момент у Шостака! І Шостак не за активними діями, правда, не відзначався, голів не забивав. Одна у нього жовта картка, але 301 хвилину провів на футбольному полі. А тут хороший удар! Так, але арбітр був поруч. Дубиківський посів. Ось дивіться, який удар! Який удар! І навіть відскок туди з натяком на те, що у ворота і це. Боцький, ну активно Боцький, активно Святослав. Знову вішає. Закриває тут вільхівці. Ну і знову через правий фланг. Так олімпійці зараз використовують переважно його з навісами. Кошман, Кошман! Ще переведення на Боцького, знову Святослав. Все правильно робить, положення поза грою є? Є. Ну і є хороший ударчик, та в принципі так розвернувся би затримка там миттєва і можна було витягувати з сітки власних воріт. Боцьків знову, знову Святослав, знову яке рішення у нього. Пробив. Ну що, знову Ігор Кошман. Остання можливість, пішов навіс. Ні, немає тут ніякої можливості. Дубиківський що? Все, друзі, закінчився у нас і компенсований час, 1-1. І ось він саме Сергій Дубиківський на ваших моніторах. Головний арбітр сьогоднішнього прогнози, там 4-2. Одразу двоє дивимося, як пробиває зараз лівий Німчанін. Удар немає! Німчанінов не забиває. Вище воріт пробиває капітан. Ну що, як Сергій зараз удар! Ой-ой-ой, браво! З лінії. І друга спроба Каретника. Що зараз буде? Каретник, удар, гол!
Є Святослав Боцьків. Каретник забив хоча б з другої спроби. Боцьків удар. І Дубіківський що там показує? Проглодив. Ну що, майже Кошман зараз, майже без розбігу. Кошман, удар! Гол! 2-0 стає рахунок. І хоча там нібито Михайло з Дніпро. Ну що, ліва працює у Сергія Панасенка. Панасенко удар, гол! Забиває вільхівців. І зараз ось третій удар у Олімпії. Ковтун. Ковтун також лівий удар. Гол! 3-1. Олімпія поки що столісто. Ще одна у нас таке молодіжне дербі. Фондок, Фондок, удар! Ні! Ну хто ж так б'є? Ну все! На цьому Олімпія виходить вперед. Фундук якось так незграбно підійшов, пробив і Михайло Прогло тягне пробіг. Цікаво у нас серія пенальті. Подивіться, удар! І що, залетіло чи ні? Ні, не залетіло! І знову Фундук не забиває, від поперечини м'яч не залітає. Таким чином нічого не змінилося. І ті вболівальники, які на трибунах там говорили, що знову потягне. Потягнула поперечина. Ось вона радість олімпійців, які сьогодні в меншості вибивають вільхівці. Професіональний клуб, який народився у 1969 році. Це тренери команд. Радість, звичайно, зараз Олександра Безуглого стримана. Ну, а там уже підкидають Михайла Прогла.